Родові таємниці Сіверянського краю. Збірку саме з такою назвою презентували усім краєзнавцям, педагогам та просто поціновувачам історії місцеві бізнесмени Микола Мануйлович та Анатолій Кравцов. Книга була видана за підсумками історико-генеалогічних читань, які проходили у вересні минулого року, і представляє собою своєрідний звіт діяльності Новгород-Сіверського історико-генеалогічного товариства. Подробиці далі у сюжеті. Презентація збірки «Родові таємниці Сіверянського краю» відбулась в читальній залі Центральної бібліотеки імені Толстого. Голова Новгород-Сіверської районної організації Національної спілки краєзнавців України Анатолій Федірко повідав про те, як саме у нього виникла ідея проводити історико-генеалогічні читання.
У двісті п'ятому році я ще працював директором школи, до мене завітали представники Києва на чолі з Миколою Юрійовичем і сказали, що вони шукають родове коріння Мануйловича. Ця ініціатива привела до того, що до створення Новгород-Сіверського міського товариства по вивченню козацьких родин. Ми почали створювати довгострокову програму, яку назвали «Свята пам'ять», в якій передбачалося, ну, перше, воскресити із забуття давно забуті імена, які відомі всьому Сіверському краї, не тільки Сіверському краї. Перед нами постало завдання і створення музею козацької слави, ми так називали, будинку колишнього сотника Мануйловича.
Як з'ясував свого часу голова Новгород-Сіверського історико-генеалогічного товариства Микола Мануйлович, його далекі предки колись були козаками і навіть брали участь у військових походах. З тисяча сімсот сорокового року Мануйловичі жили в Новгород-Сіверському, а після розгрому Запорозької січі змінили шаблю на рясу, тобто стали священнослужителями. За словами Миколи Юрійовича, цьому покликанню вони не зраджували упродовж декількох століть.
Мой предок, который был сыном уже как бы э, священника Новгород-Северска, он потом переехал в Мезин и там был, возглавлял Ильинскую церковь, был также благочинным и на протяжении многих лет был священником непосредственно в селе Мезин, где я родился, где я как бы вырос. Вот. Поэтому вот общество было принято решение зарегистрировать именно в Новгород-Северске.
Також в книзі представлена історія роду ще одного вихідця з Новгород-Сіверщини, підприємця Анатолія Кравцова. Для нього став справжнім відкриттям той факт, що його предки з села Чулатове у дев'ятнадцятому столітті належали до стану державних селян, а саме село у той час вважалося промисловим.
Потому что была очень э, серьезно умела. И, кстати, Батурин, э, он строился на э, камне. Нужно нам с вами вместе воспитывать э, учебных заведений, воспитывать наших потомков международного Святогорска.
У роки ж правління гетьмана Мазепи тут працювала паперова фабрика, а у кар'єрах добували крейду.
Судьба села, она неразрывно связана э, с фамилией не только Кравцовых, так сказать, э, мне э, удалось э, выяснить, что довольно ряд фамилий было довольно распространенных, и были даже известные люди э, из нашего села. Вот. Это все, так сказать, э, Оно не лишнее знать.
У збірку увійшла і стаття члена Національної спілки письменників України, місцевого краєзнавця Віктора Терлецького. Він завірив присутніх, що незабаром поряд з музеєм Пантелеймона Куліша розміститься ще один музей Костянтина Ушинського. Своє дитинство і юнацькі роки славетний педагог провів у маєтку батька неподалік від Новгород-Сіверського і тому по праву може називатися нашим земляком, впевнений Віктор Володимирович. Під час заходу відбулась дискусія на тему «Як дослідити своє родове коріння», упродовж якої мешканка нашого міста Олена Кужельна розповіла про те, що вже вісім років намагається вивчити генеалогію свого роду, але поки що заглибилася тільки до початку дев'ятнадцятого століття.
Значит, мне немножко повезло, остались кратенькие записи родной сестры моей бабушки, которая прожила девяносто два года. Вот от оттуда я и отталкивалась. Пришлось ездить в архивы, безусловно. Пришлось поднимать и старые книги, какие Умы, Сумской государственный архив, поднимать подряд все, честно вам скажу, метрические книги, какие были там. И листать от и до, потому что у меня были примерные даты рождения некоторых родственников, но ведь человек мог ошибиться.
Насамкінець зустрічі Микола Мануйлович та Анатолій Кравцов подарували примірники книги «Родові таємниці Сіверянського краю» в Центральну бібліотеку імені Толстого, а також учасникам конференції.
Цель чтения, которые были проведены в сентябре прошлого